Голуби ТУРЕЦЬКА ТАКЛА – старовинна порода, що відноситься до категорії бойних. Її розводять з давніх давен, і в наші дні вона, як і раніше, залишається відомою і популярною. Голубівники цінують її за видатні льотні якості та привабливу зовнішність. Бійні голуби таклу можуть мати різний зовнішній вигляд залежно від регіону розведення. На вигляд оперення на голові розрізняють такі підтипи породи: гладкоголові, чубаті, двочубі, носочубі, вусаті. Всі різновиди породи мають схожі льотні якості. Голуби таклу здатні проводити у повітрі до 8-10 годин, а найкращі представники породи – до 14 годин. Літають ці птахи на середній та низькій висоті, що дозволяє розглянути всі особливості гри та почути гучні хлопки крилами під час бою. Злітає голуб із спеціального майданчика. Після зльоту він робить один або кілька перекидів на невеликій висоті, а потім йде в стовп, піднімаючись у повітря на 18-22 м. Під час бою голуби перекидаються і виконують підтяжку. Голуби такла вважаються досить ніжними та вибагливими птахами. За їх змісту важливо приділяти багато уваги умовам середовища, догляду та годівлі. При утриманні голубів такла важливо підтримувати чистоту. Голуби такла – гарні птахи, що володіють унікальними льотними якостями. Ця порода цінується у голубівників всього світу, проте вважається досить складною у змісті. У цих пернатих не надто міцний імунітет, і вони легко хворіють при неправильному догляді. Важливо годувати їх лише доброякісними та різноманітними кормами, підтримувати чистоту та сухість у голубнику, своєчасно проводити дезінфекцію та відсаджувати в окреме приміщення хворих особин. Якщо вам цікава дана інформація, чекаю від вас зворотній зв'язок. Дякую за перегляд.